Конференцію «Проблеми і перспективи транскордонного співробітництва. Досвід Карпатського єврорегіону» організували в рамках проекту співпраці з румунськими партнерами. За круглим столом зібралися науковці та дипломати. Головна мета зустрічі – обмінятись досвідом та знайти нові шляхи вирішення проблем, які виникають в ході роботи.
Ну, проблема, звичайно, що перетин кордону. Україна очікує скасування візового режиму із країнами Шенгенської групи, але це є ще процес, який відкладе наступний рік. По-друге, це є контакти гуманітарні між окремими громадянами, між університетами, між освітніми установами, між органами влади. Третє, що дає Україні статус асоційованої держави з Європейським Союзом для економічних торгівельних стосунків із країнами, сусідніми країнами центральноєвропейськими, які вже є членами Європейського Союзу. А далі це проблема нових викликів для безпеки регіону.
Așa cum vă spuneam, Muzeul Județean Satu Mare, în parteneriat cu Universitatea Națională din Užgorod, implementează proiectul european care se numește Cooperare Instituțională Interactivă.
Ми, фахівці з Румунії, України, Угорщини, Словаччини, зустрічаємось, щоб обговорити ті питання, які є пріоритетними щодо інтеграційних європейських процесів і щоб показати досвід кожної із сторін у цьому напрямку. Здійснення європейських проєктів – це клопітка і серйозна праця, але, на жаль, однією з проблем є ситуація, в якій опинилась Україна.
Ne întâlnim azi aici pentru a dezbate împreună specialiști din România, din Ucraina, din Ungaria, din Slovacia, problemele și perspectivele de implementare a proiectelor europene.
Однак завдяки певним напрацюванням впродовж багатьох років ми зробили все, аби цей проєкт був реалізований на належному рівні.
Співпраця між сторонами відбувається у сфері культури, вивчення та дослідження минулого, пошук спільних сторінок історії.
А він є важливий тому, що, по-перше, є можливість обміну досвідом, то що ж я говорила, є можливість започаткувати нові проекти. Зараз новий закон про вищу освіту дозволяє розробляти спільні програми навчальні з закордонними партнерами. Є ідея розробити спільну магістерську програму із проблеми регіоналістики, етнічної проблематики в Карпатському регіоні. І ми повинні мати хороших партнерів для того, щоб разом вчити студентів. І якщо є такі контакти з румунською стороною, а це вже є не перший проект, не перша конференція, то є якби підстава, що можна буде розробляти вже освітні програми, тому що є якась певна довіра, яка виникла спочатку в науковій сфері, а тепер вже може бути в освітній сфері.
Міжнародний проект «Інтерактивна інституційна співпраця. Історія, традиції, культура без кордонів» фінансується програмою транскордонного співробітництва. Проект важливий для обох сторін. Нинішня конференція – гарна можливість підбити певні підсумки роботи та запланувати нові проекти.
Від імені уряду Румунії я б хотіла засвідчити нашу підтримку в реалізації цього проекту, особливо тому, що його тема вписується у формат європейських цінностей. Цей діалог дуже важливий і, враховуючи ту ситуацію, в якій опинилась Україна, Румунія підтримує європейський вектор України і як європейський партнер підтримує інтеграційні прагнення, які виявила Україна. Сподіваюсь, це не останній проект, який ми реалізуємо спільно.
Основна логіка підготовки оперативних програм транскордонного співробітництва виходить з пізнання того, що їх реалізація потенційно вплине на соціальний, економічний та територіальний розвиток прикордонних областей. Карпатський єврорегіон пройшов довгим шляхом європейської співпраці, Же має багатий досвід, але й чимало знаків питань щодо напрямку своєї подальшої діяльності.
Присутні на конференції переконані, надбання, які мають країни Карпатського регіону, це ті цінності, які сформують і спільне бачення європейського майбутнього.